Як робити якісно компліменти? Розкажу вам невеличкий секрет на прикладі сьогоднішньої зустрічі, яка у мене була з керівником декількох, до речі, бізнесів. Так от, він прийшов на зустріч із помічником, точніше, помічницею. І, як ви розумієте, наші речі, одяг, книги та будь-що, це є продовженням нас. Ну, цей концепт вам уже знайомий, якщо ви дивитесь мої відео. Тобто одяг – це є продовження моєї шкіри, картуз, якби в мене був на голові, був би продовженням мого волосся, ну і так далі. А от помічник керівника, ви вже здогадались, це також є продовженням самого керівника, його внутрішнього світу, його бізнес-хисту, його певного інтелектуального вибору, який він зробив колись давним-давно, прийнявши на роботу колегу і, можливо, інвестувавши в нього свої сили. Тому буде доволі так примітивно робити комплімент краватці чи черевикам нашого співрозмовника. А от коли ми зробимо комплімент його помічнику, його членам сім'ї, його дітям, до речі, ви ж розумієте, що діти – це, так би мовити, нарцисичне розширення, особливо деяких особистостей. Коротше кажучи, натяк ви зрозуміли.